Доброго ранку, хлопчики, дівчатка! Хочу вас сьогодні познайомити з мешканцем нашої групи півником. І ми сьогодні разом з півником будемо заучувати невеличку закличку. Слухайте уважно. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Дякуємо вам за увагу! Гарного вам дня!